Всім привіт! Минулого разу ми дивилися на коробочку металеву. Як зрозуміли, мене мою лялечку не відпустили і сказали, поки не відкриєш цю коробку. Ну, коротше, це якийсь каторга. Займаюся поганими справами, відкриваю коробки з покемонськими картками. Мучають мене, як тільки можуть. Давайте шукати. Сказали, тут пікачу є. Це, до речі, коробка у Арбера. Зараз побачимо, який лут у Арбера. Бо ми там, як бачив в новинах, це в групі писали, що є лут від якогось там чувака, і в нього лут прям гівно. Зараз ми глянемо, який лут у Арбера. Я просив йому дати коробку з пікачу, він сказав, тут коробка з пікачу. Ми зараз побачимо. О, тут є рідкісні. Хотів сказати, жалко, що тут не пишуть ціни на картки. Ти, типа, знав би, яка з них рідкісна. Ну, тут дуже багато дорогих карток. Так, що у нас тут є? Он є Латіос. Так, отаку б я не проти дістати. Отаку, отаку. Оцей дорогий, оцей дорога, оце дуже. Оце 600 доларів коштує. Може зараз трохи менше, може трохи більше. 600, що то 200 чи 100. Оця 200. Оця що то 150 чи сотня. Хоча тут безумие. Оця 80, ця 40. Чи 40, чи щось такого. Золоті, та нікому не треба. Ну, оце наче дорога картка сама по собі. Ще вон енергія також дорога. Вон які промки є. Это, типа в промках попадаються. З пакетиками. Ой, дякую. Так, 300 гривень, знаю, пікачу коштує. У мене, до речі, продається пару штук. Ось цей сотня. Що оця сотня. Що тут є цікаво? Такого не було у мене таких. Оцей, наче. Знаю, вогняний оцей коштує також нормально. 250.
Хоча, походу, він десь в колодах грає, тому, коротше, ось такий прикол. У нього ж три енергії: вогняна, психічна і металева. Боже. Ну, давайте приступати, бо я вже затягнув, всі вже давно і так бачили. Зашурхані коробки. А, ну, в пилюкці, нічого себе. Ну, зато ціла, ну то що до мене приїхало. Так, що у нас тут? Ось такі штуки, колись у мене такі вкрали. Вон кубики раніше були в пакетиках, тепер у таких. І саме цікаве, тут пилюка якась. Що можна відкривати і класти окремо назад, щоб можна було погратися. Вон тут є надпис. Видно вам. Покемон. Ти водяний. Тут що у нас? Тут у нас пусто. Тут давайте це відкриємо. Що у нас тут? Тут у нас брикет енергії. У нас протектори з блискавкою, ну, коротше, бомжацькі. Мені сподобалось. Так, отут мені подобається промка. Разом з цими штуками. Коротше, люди хочуть, щоб вона була ціла. А я розумію, що це бред. Мені пробачте, але це бред. Не кладіть їх разом. Економщики. І тут скільки повинно бути пакетиків, хто його знає. Зараз порахуємо. Якщо 9, то нормально. Якщо ні, якщо 10, то раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Значить, все. Знаєш, що буває на один пакетик більше і може бути на один пакетик <laughs> менше. Ну, зазвичай більше. А який у нас пакетик з чим взяв? З, як він там? З мостом. Так що. О, пакетик вже якийсь якось погано відкривається. Так що ми зараз забираємо, це виравнюємо і понесло. Шукаємо пікачу чи крутих дівчат, правильно? Дивіться, яка годинник дзвірінькало. Джарафафаї. Вуйвен Бронзо. І у нас тіпок. Це коштує 100 гривень. Та-дам! Бачите, я такого продавав. І код. Вже якийсь щось. Ну, ми чекаємо на цього, на Пікачу. Арбер. Ми в тебе віримо. Тут дуже багато всяких ніштяків в цих пакетиках. Дуже дорогі картки є. Залишилось їх дістати. Хоч одну, щоб відбити це все. Ну, дивіться, яка Бері, Сендігаст. Ось така штука. І этот, як він, Ентей доісторичний.
Так, Пікачу. Отут Пікачу на Пікачу. Давай Латіоса, Латіаса. Я готовий. Я готовий. Ну, ніхто не впевнений, що готові вони. Ось такий жучок, маска. О, це Іві прям. Вау. Така дивиться. Не бійся, друг, іди до мене, я тебе не обіжу. Чого, боїшся? Таурус, он риба. Он дитя повзе по гільці. Слоненя сидить, пердить. І Кастрадон. Хлопчик та дівчинка. А точніше, це не хлопчик і дівчинка, це з різних морів. З Южного моря чи і з якого там Північного моря. Так, далі у нас пакетик з латіосами. Що нам везе? Повезе на щось круте. Крім хлопчика. Манкі, Зебрастіка, он Меріл, Валрейн. Ось така штука. Беррі. Ось така штука, вон крута ягідка. І Майлотік 100 гривень. Та-дам! Це із-за того, що він ніде не грає, нікому не треба. Так, давайте їх сюди, щоб ви на них дивилися. Ну, Володимир, це повинен був ти відкривати, не я. Мені таке не подобається. Так. Ось такий малюночок. Меспіріт. Жучок. Черепаха. Алтаря. Ура! Навушники, хоч щось. Я не знаю, наверное, херню коштують. Он, Кроколор і Терапагос Хола. Вони тут всі холо. Так що. Так, залишилось ще 4 пакетика. Більше половину ми пройшли. Цікаво, що тут нас чекає далі. О, носатий виблядок. Дивіться, який він. Він ржачний. Давайте його також покладемо сюди. Ось цю штуку треба боятися. Що нанюхає. О, драсна, драсна. Іди сюди. Узумеріл, якийсь год, гора, лягушка. І така у нас вже сьогодні була. Так.
Ультрахіт у нас буде сьогодні чи ні? Такі. Метелик, он, лікар, елексир цього драконячий. Зирна, Стогекік, Бронзор і Скеледар. Боже, я не знаю, як виговарювати нових покемонів. Ну все, тут далі вже нічого не буде. Арбер нас надурив. Так що Уксі. Ось такі он Лолічка, Скарбарі, Таурус, ще штука, Найнтейлс, Орікоріо, Стадіон і Палки. Ну, ми зараз всіх легенд зберемо. Рідкісних. Остання. Остання надія. Ну, пакетик аж рветься, тут щось круте. Я вірю в це. Он Еспур, Вотрелер, Ескадріл, Кваксвелл, Дактріо, моя бухгалтерія. О, цей чувак, тільки маленький. Таурус, Аморейдж, Фібас. Ура! Нам випав Фібас. Вау. Цікаво, Володимира є Фібас чи нема? І у нас Ландурус. Ну, ось такі пригоди, які відбулися з нами. Цікаво, скільки коштує Фібас. Коротше, подивився, Фібас коштує 5,88 на даний момент. Так що ось отак от. Ну, коробку ми не відбили, навіть половину. Так що, вау. І одна дівчина попалася на стільки пакетиків. А минулого разу вона попалася стільки дівчат. Ну, це не дівчата. Вау. Якось бідно. Ну що ж, що поробиш, зато я носатий. Дякую, що подивилися. До нових зустрічей. Пока-пока.